Привіт! Щире покаяння та зміна твого життя визначає перебування в Царстві Небесному. Хочете до Царства Небесного? До Царства Божого? Тоді треба зараз каятися. Потрібне покаяння, хрещення в Отця, Сина Ісуса Христа і в Духа Святого. І якщо я люблю Ісуса, то я повинна дотримуватися заповідей, законів Божих, дотримуватися Його Слова. Потрібно стати Божою дитиною і приліпитися до Його сім'ї. Потрібно виконати початки вчення Христового, покаяння, досконалість у Богові, відвернення від мертвих справ, віра в Бога, вчення про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих, про вічний суд. Щире покаяння – це зміна життя і гідні плоди покаяння. Це жити в Богі і проповідувати Євангеліє іншим. Щоб досягти небес, потрібна віра, покаяння та виправлення свого життя. Царство Боже зусиллям береться, і зусиллям треба входити до нього.
Мама, а не хресне яйцо? Мам.
Не будьте ошуканими і позбавленими товариства Христа.